Мій син пішов служити в армію. Їхня частина стояла в тому місті, де у нас живуть родичі. Я раділа, що сину є куди ходити. Зателефонувала сестрі, розповіла про сина і просила про нього подбати. Я приїду на присягу і обов'язково компенсую їй витрати. Сестра погодилась, але в її голосі я не відчула радості. Добре, що хоч не відмовила. Через місяць я стояла біля дверей її квартири і мала повні сумки гостинців. Накупила подарунків та ще й з дому. Моя мама передала курку, качку, домашню сметану. Я ледь те все донесла. Сестра впустила мене, а сама схопила мої сумки і понесла на кухню. Коли я зайшла, подарунки перемістилися в холодильник. На столі на мене чекав чай і порізаний скибками батон. Я з дороги була голодна, але не стала просити їсти. Попила чаю, ми порозмовляли і пішли спати. На сніданок сестра знову поставила мені чай і батон. Я була така голодна, що не стерпіла і попросила щось поїсти. А якщо немає нічого, то я привезла багато смачного. Але сестра відповіла, що сидіти довго немає коли. Потрібно поспішати на роботу, тим більше, що мені потрібно бігти до сина. Ну і вони завжди зранку так снідають. Я вийшла голодна, ішла вулицею і шукала кафе, щоб десь поїсти. Знайшла, замовила собі та смачно поїла. Назад до сестри я повернулася ввечері. Мені було цікаво, як вона мене зустріне. Вони з чоловіком саме сиділи у вітальні, а на кухні на мене знову чекав чай та простий батон. Чай пити я не стала, тому що заходила поїсти в кафе, і я відчувала, що знову залишуся голодною. А зранку я забрала свої речі і переїхала жити в готель. Хоч потрібно було, мабуть, одразу так зробити, а ті гроші, які я витратила на гостинці, потрібно було краще віддати синові. Ну нічого, приїде сестра до мене в гості, я вже знаю, чим її буду пригощати. Чай є, батон куплю. З такими родичами потрібно поводити себе так, як і вони. І я покажу також свою гостинність.